Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна — це сама демократична держава. Ну і в самій демократичній державі є сьогодні таке нібито свято, яке святкують, ну, судді, професійні судді держави Україна. Сьогодні їхнє свято, і на сьогоднішній день професійні судді держави Україна представляють інтереси, я так розумію, що виключно свого роботодавця, тобто держави Україна. Ну і яскравих прикладів я наводив багато. Я наводив в своїх відео про те, як на сьогоднішній день судова гілка влада здійснює контрольований терор над підконтрольним населенням, як вона здійснює катування відмовою у здійсненні правосуддя. І, в принципі, доволі багато речей, які вона вигадує щораз далі і щораз більше для того, щоб людину, яка звернулася за захистом своїх прав до суду, зафутболити в невідомість, тобто послати приблизно на три букви, але не думайте, що в суд, а послати на три букви. Ну і яскравим прикладом сьогодні зупинюся на яскравих прикладах. Справа номер 686/26 264/25, де Хмельницький апеляційний суд за однакових обставин, тобто за відсутності змін в правовому регулюванні, відмовив у тому, щоб не платити судовий збір, і написав, що, цитую дослівно, додані до заяви про звільнення від сплати судового збору за подання апеляційної скарги письмові докази, тобто звертаю вашу увагу на те, що це не один доказ, зокрема про те, що його річний дохід за 2024 рік склав 10 гривень 64 копійки, це довідка з податкової інспекції в Хмельницькій області, є сумнівними, а тому апеляційний суд не бере ці докази до уваги. Тобто, написавши в множині, докази є сумнівними, це довідка з пенсійного фонду, що я з 2011 року не отримую пенсії, там довідка з соціального страху, що я не отримую будь-яких пособій, там, подачок і так далі, довідка з біржі праці, що я ніколи не стояв і не стою на біржі праці, ну і так далі. Тобто в множині довідки, як мінімум. І ці довідки суд за власною ініціативою назвав сумнівними. В такому випадку, чи можна назвати цей суд також сумнівний, оскільки суд не надав жодного належного чи допустимого доказу про те, що він є судом?
Також те ж саме обратку получаєте, таку ж саму, як ви пишете. В наступному судовому засіданні буде заявлено про те, що надайте докази того, що суд належні і допустимі докази того, що суд є судом. І ці божевільні від українського правосуддя, вони навіть не зупиняються, оскільки це фактично, не надаючи докази сумнівності, суд просто собі пісюкає, пісякає, чи як там його назвати правильно, в мене навіть вже скоро не буде повертатися язик. Ну і наступним таким також доволі значним рішенням є важливе рішення суду про відмову в задоволенні моєї скарги, позову. І справа має номер 686/25, 681/25. Я вам зацитую те, що я пишу спочатку в апеляційній скарзі, а потім відкрию цей маразм, який вони тут понаписували. Суд з особливою зухвалістю і винятковим цинізмом зумисно допустив істотне порушення вимог цивільного процесуального закону під час встановлення фактичних обставин в цій справі та самостійно, за власною ініціативою виніс свавільне рішення на користь відповідача. При тому наблизився до звинувачення потерпілого у неефективності досудового розслідування. Тобто потерпілий винен в тому, що у нас на сьогоднішній день група наглядових прокурорів, так званих процесуальних прокурорів, і група слідчих на сьогоднішній день чи дізнавачів не може більше ніж за 3,5 роки розслідувати проступок, імперативна вимога якого визначена один календарний рік. Тобто досудове розслідування проступків в державі Україна має здійснюватися в один календарний рік. У нас пройшло 3,5 роки, і на сьогоднішній день суд і досудове розслідування звинувачує потерпілого від проступку в тому, що вони неефективно здійснюють досудове розслідування. А це як? Це що можна назвати правосуддям, яке здійснюють професійні судді, які юра новіт курія, тобто суд знає закони, дотримується принципів українського правосуддя, в тому числі рівності і змагальності сторін, диспозитивності, верховенства права і правової визначеності, процесуальної економії. Так це відвертий державний терор, і суд в даному випадку, якщо це називати судом, є інструментом у формі здійснення цього державного терору, і нічого нового тут немає. І схаменутися ці професійні судді, які сьогодні святкують свято своє, які отримують утримання, довічне потім утримання отримують. Вони навіть не розуміють, що вони роблять, що вони підривають довіру до інституції держава, довіру до держави як такої взагалі, довіру до державного управління, оскільки це не можна назвати ні ефективним управлінням. Якщо це назвати ефективним управлінням, то треба сказати, що держава ефективно здійснює державний тероризм над підконтрольним населенням. І іншої назви воно не може мати, оскільки на сьогоднішній день прогнозовано, доволі прогнозовано, прагматично, я говорю про те, що Хмельницький апеляційний суд відмовить в апеляційній скарзі, що було неодноразово, а на такі звернення були приблизно 2000 разів до суду, і 2000 разів Хмельницький апеляційний суд став на сторону свого роботодавця-відповідача, а саме держави Україна. Тому цей державний тероризм, який на сьогоднішній день є в державі Україна, мабуть, приведе до того, що мені прийдеться розірвати суспільний договір, оскільки сторона, яка не виконує суспільний договір, а саме держава Україна, на сьогоднішній день жодного разу, ще раз стверджую про те, що жодного разу не винесла законне рішення, а таких звернень до суду було біля 3000 на сьогоднішній день позовів. Можливо, 3,5, можливо, 4, я вже їх сьогодні і не рахую, оскільки ця бутафорія, яка держава Україна розвела і використала суд як інструмент державного терору, на сьогоднішній день це от-от воно реалії життя. Я не думаю, що в Україні є ще хтось, який захищав свої права шляхом звернення до суду біля 4 тисяч разів чи 3,5, та неважливо на сьогоднішній день скільки. І жодного разу, ще раз повторюю, жодного разу суд не виніс законного рішення. Це і є, має назву державний терор у формі катування відмовою у здійсненні правосуддя. Дякую за увагу, будьте здорові, думайте своєю головою і про те, що пишуть судді, і про те, для чого вони це пишуть.